Всім привіт, друзі! З вами рубрика "Звідки руки ростуть". Ось що ви зараз бачите перед собою? Це кухня, яку я колись зробив своїми цими руками з матеріалів, які були в мене під руками. Тобто старі радянські меблі, їхні шматки, в принципі, тих меблів. У мене було мінімум інструменту, максимум ентузіазму щось зробити. От такі двері, типу шафи купе. І тут от таке страшне щастя. Зараз я планую апгрейд. Також з тих самих матеріалів, але вже трішечки кращої якості. І не куски. Ну і трішечки більше інструментів, які в мене навіть з'явились. Подивимося, що з цього всього вийде. Ну от, друзі, що вийшло з того всього. Така кухня. Тут трішечки так само переклею ракал. Свої думки на рахунок цього можете там написати десь в коментарях. Буду радий почитати. От така рубрика "Звідки руки ростуть". І от така кухня вийшла з всякого лахміття.